Жити під постійними обстрілами. У зоні бойових дій життя ніби зупинене. Сірі вулиці, зруйновані обстрілами будинки і, здається, тут немає нікого. Проте тільки на перший погляд. Ми за межею миру. Місцеві жителі тут точно знають, що потрібно робити у разі обстрілів. Адже такі ситуації трапляються тут ледь не щоденно. Колись із живого міста, яке лунало дитячим сміхом, залишилося лише розвалини. Але і тут продовжують жити люди. Саме так виглядає прифронтове місто Авдіївка сьогодні.
Вибухи чутно, ну ви ж бачите по будинкам, що сюди неодноразово прилітали і міни, і снаряди. От, і всі, місцеве населення Авдіївки взагалі, при тільки як розпочинається бій, вони зразу ховаються по підвалам, особливо стара Авдіївка, та що ближче до промислової зони. От. Це прифронтове місто, і по ньому це дуже хорошо видно.
З місцевими поспілкуватися не вдається, вони уникають нас, проте маємо змогу побачити ближче будинки, де ще нещодавно вирувало життя. Місто, яке практично стало примарою. Ще зовсім нещодавно у цьому будинку лунав дитячий сміх і жили люди. А ось тепер залишилося лише звалище. Наразі тут перебувають лише військовослужбовці, які просто приїжджають сюди відпочити. Військовослужбовці говорять, налагодити контакт з місцевими і досі важко. Вони боязко та недовірливо відносяться до української армії. Хоча тих, хто допомагає, на щастя, теж вистачає.
На данный момент э, население населенного пункта Н, так назовем его, настроено как бы так посредне, потому что, э, как и везде на Востоке, есть люди проукраинские и пророссийские. Э, Общаемся, можно сказать, неплотно. Есть люди, которые приходят к нам, спрашивают, что нужно помочь, там, воды, там, ну, любые бытовые вопросы стараются нам помогать, будь то песок, там, мешки там, и так далее. Э, Но не все. Сказать, что здесь рукоплещут нам и приветствуют, ну, как бы пока, к сожалению, не могу.
До місцевих бійці намагаються ставитися з розумінням.
Ми не ображаємося, люди втомлені війною, вони обурені, обурені вони і на нас в тому числі, напевно, важко сказати. Але в цілому, в цілому з людьми спілкуємося, спілкуємося нормально і ніяких таких особливих проблем не виникає.
Тим часом військовослужбовці зовсім не виключають можливих зрад. Говорять, впевнені, у підвалах місцевих жителів можна знайти багато цікавого.
Тот, кто был настроен изначально, тот, кто э, помогал той стороне, тот и остался. Просто э, потерялись в серой массе, и все. Я думаю, что у тех людей, которые были э, за Д Н Р, стояли на блокпостах и стреляли по нашим парням, у них э, автоматы, гранаты и гранатометы э, приготовлены и спрятаны просто в подвал. Вот и все.
Я думаю, да. Ну, как бы опять-таки рассуждать наверняка о чем-то не то время сейчас.
Тетяна Сиропятова, Руслан Давидов. Про життя в Донецькій області для С Т В.